Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Всім привіт, дорогі друзі! Ми українці в Нідерландах. Я вам хочу показати, як уже мої тюльпанчики підросли, як вони радіють сонечку, як вони розпускаються. Це все у моєму дворику. І оцей кущик, я так і не знаю, як він називається, але він теж уже скоро буде цвісти. Але я бачу, що на нього напала якась тля. Ну, її було більше, зараз менше. Тут дуже багато сирості, дуже багато йде дощів. Я шукала, чим оприскати. Цей кущик нічого в магазинах не знайшла. Треба, мабуть, якимись народними засобами боротися з цією тлею. Ну, але її вже менше. Може, буде більше сонця, і ця вся тля кудись дінеться. От я зараз на, о, в своєму садочку. Далі я пообрізала оці відцвівші нарцисики дрібненькі. І їх треба обрізати, коли вони відцвіли, щоб вони не заважали розвиватися цибулинці. І я ще залишила їх у цій композиції, бо там непогана ще зелень і декілька ще квіточок. Так що я залишила їх ще в композиції. А інші я відставила в сторону, пообрізала квіточки і відставила. Віола прекрасно себе почуває, розвивається, вона холоду не боїться. Це морозостійка віола в Нідерландах. Бачите, така і жовта, і крупна фіолетова, і оці білі мені дуже подобаються. Отак от я оживила цей свій декорчик, який в мене стоїть на столі. Але ніяк немає погоди посидіти на вулиці, на своїй качельці, попити каву, насолодитися. Погода весь час міняється. Трошки сонечко вхопиш, і потім знов дощі, дощі і дощі. Як я знаю, в Україні теж немає погоди, немає тепла, а йдуть дощі. А це, бачите, такий подвійний маленький нарцисик на одній гілочці, дві квіточки.
Мій прекрасний, прекрасний декорчик. Чудово кала себе почуває, пересаджена, розвивається. Може, скоро будуть стрілочки з квітами. Побачимо. Тюльпани вже на кінець то радіють, що вже прийшло тепло. От майже-майже відкриваються. О, такі красиві білі тюльпани з такими фіолетовими чи бусковими рисочками. І такі в них края, бачите, такі рельєфні края, краї. Отут дуже добре видно, який це тюльпанчик. Такі ніжні, красиві, красиві. А садила, наче було два кольори – фіолетовий і білий. А от виявилось, бачите, вони отакі, білі з фіолетовими такими смужечками. Так, а це моя ем, петунія. Бачите, я її попікірувала. І деякі вже дають вон росточки. Швиденько, прямо через пару днів вже от виходять нові такі гілочки будуть. Я її забрала додому, коли було сильно холодно вночі. <clears throat> І от вона так розвилася в мене. Бо ще й досі мокра земля, так і дощ залив, і потім було холодно в нас. А це ось трошки примерзло. Що тут чорнобривчик примерз, мабуть, так колір поміняв. І ще ці квіточки. Але вже все відходить. А що це за квітка? Можете мені написати? Це я мікс якийсь садила. Ще не розумію, що це за квіточка. Це теж не, не розумію, що за квіточки. Ну, побачимо, так цікаво. А оці пересиділи <laughs> ці холодні ночі на вулиці, бачите, петунії. От, і нічого, витримали, витримали. Майже всі витримали. Цю теж забирала, ну, це краще. А ці от боролися і витримали. Оживають, молодці. Це підуть на дачу. Повисаджую ці на дачу. Ось так пообрізала нарциси, стрілочки з квіточками. А листячко треба залишати, поки воно не пожовтіє. А потім можна викопувати цибулинки і висушувати.
Дивіться, яка тут краса. Оці віолки, які двох кольорів. Красиві, яскраві. Так виходжу зранку, коли сонечко, і любуюсь. Із вікна мені видно оці два горщики. І так радують зразу, навіть коли немає сонечка. Такі красуні.